Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
Пане, скажіть, пожалуйста, а як так получается, що я на двадцать девятом месте, а я президент? Як так получается? Як у вас статистика работает?
Да дивіться, пане, це вже проблеми інші, це воно вас не стосується, то, то вам не треба. Коротше, у вас план зараз такий. Вам треба приміряти крісло, воно під, ва- під вашу дупцю, нормально чи ні. Потім примірка смокінга, встреча з журналюгами, тому що їм нема що робити, треба їм президента тільки знімати. І ще у вас примірка галстука і примірка булочок. Ну, вони там крема хватає в кондитерських чи ні?
С сосисками.
Без сосиски, на жаль. Але зробимо.
Бля. Грустно.
Да. Так, ем, вам зрозуміло все?
Я понял. Ну це все за тиждень, я так понимаю, бу- э, должны успеть, да?
Пане, дивіться, ви будете чуть-чуть в шокі, чуть-чуть маленьком ахує, але вам це треба зробити за той, за півдня. Все це до обіду треба зробити. У нас ще времени п'ятнадцять минут.
Шо, блядь? Шо, блядь, та у мене ахуй тотальний.
Та я ж сказав, чуть-чуть буде. Не то той.
Я ебу.
Та не переживайте, все буде добре. А ви взагалі що предпочитаєте? А, Rolex, а, пані Маша, що ви, предпо- ви предпочитаєте?
Я предпочитаю переродиться в следующей жизни собакой, потому что я ебал оцю, блядь, человеческую жизнь. А если серьезно, то я не гребу, що це все ви назвали. Що це за такое?
А дивіться, ми, вам треба підібрати якісь солідні часи. А то щось ви в цьому ходите, е, як е, останній бомж на помойці.
А. Не, ну за бомжа це було вже обидно. Спасибо, хоть мать не трогали.
Та ні, я ж, я ж то, я ж не святий, але то, таким не займаюся.
Ви ж православний, я це понимаю.
Ага, я ж не святий.
Що чесно, мені що то, що то, блядь, я не їбу, що це.
Ну це, ну, ну Rolex це там, ну, Байден з ними ходить, там такий годинник. А Cartier, ну це якісь там репери.
Та нахера мені Байден, господи, ну. Я съебать.
Ну, що таке, пане президент?
Та ти шо? Я про такий компухер все своє детство мріяв, ти шо, блядь?
Та це взагалі фігня, він даже без діамантів.
Єба, тут можна як на бешке покататься, ніхера себе. Подожди, сейчас усядуся, ё-мо.
Пане президент, у нас мало часу.
Ё-моё.
Пане президент! Пане президент! Пане президент! Василь Петрович, блядь!
А, ш...
Так, все, пане президент, у нас немає часу, пішіть вибирати годинник. Ось, дивіться, це колекція годинників з сумарною вартістю в два мільярда євро.
За пусті ячейки два миллиарда евро.
Так. Ну вона...
Боже, понабирают по объявлению, я не могу.
Блядь, вони там всередині храняться. Так, пане президент, а це у нас гардеробна для президента.
Вау, красивенько.
Так, це в нас ш- е, бля, футболка з меха Алькантари.
Офигеть.
Це собаку побрили і зшили платячко.
Пиздец.
Це наш президент. Це по особистому замовленню президента Януковича. Коли до нього приїжджав Колінька, вони постійно його наряджали.
Боже, я думав, це для Тимошенко подготовили.
Так, далі. А, та ні. Далі, це штани, зшиті з подзалупного меха Януковича, а шорти це Колі машинку побрили один разочок.
Та й правильно.
Так. А, ці туфлі. Ага, оці які світленькі, вони зроблені з шкіри, яка була отримана під час обрізання євреїв. Бо, як кажуть євреї, все в сім'ю.
А щас я не поняв. Я щас не поняв.
Ой. А, ні, я пошутив, я пошутив. Це, це жарт.
Ну дивись мені, бо ще з посади зніму.
Так. Е, ці ботинки чорні, це залупи коня. Далі, ці світленькі, щось я не пам'ятаю.
О, таке приветствується.
По-моєму, це а, бараша з гори Говерли, яка там бекала-мекала. Конституцію вивчила, да. З неї зробили ботинки. Удостоїлась, так сказати.
Блин, жалко тварючку.
Так, це платячко. Теж. Ні, це не Коліки, це Януковича вже платячко. Вони з ним вдвох нарялися і перетворялися лесбіянками постійно.
Господи боже, оце збочинці.
Тому в нас е, вся прислуга президента дуже травмована на голову. І тому ми її звільнили. Так що вам прийдеться заново набирати свою прислугу.
Ну, а що робити прийдеться?
Так, це у нас Nike Super Pro Max Duper Pooper, яких Джордан грав. І там його потна п'ятка була, вони не стирані, не миті, можна понюхати.
Вау.
Е, Коломойський був фанат Майкла Джордана, тому він нюхав його ботинки. Я, звісно, не знаю.
Подожди, так а Коломойський же ж не був президентом.
Е, ну, знаєш, він не був президентом після Януковича, поки не прийшов Порош... блядь, Порошенко. Але це ніхто не розголошує.
Хоча в нього до бабок, він міг комусь на лапу дати, щоб просто лізти на недільку в шкуру президента.
Конечно.
Це ще та гнида, блядь.
Так, так який наряд ви собі будете обирати?
Що, що кажеш?
Кажу, який ви будете собі наряд вибирати? Я думаю, це вам підійшов би дуже добре.
Ти що, йобнувся на голову чи що?
Ладно, пане президент, жартую.
Я ото біленьке возьму. Оце. Воно мені більше нравиться.
Добре. Воно коштує, кстати, двадцять вісім мільйонів євро.
Йоперний театр, ну його в сраку, чесно.
Ну ви ж, пане президент, маєте бути солідним.
Лучше вже бриту машинку купить.
А Машонка Януковича продалася на аукціоні за чотириста...
В смысле продалась, ось вона висить.
Ну, ми її викупили. Її продавали за чотириста вісімдесят п'ять мільярдів євро.
А.
Там один цей
Я, конечно, в алгебрі не силен, но воно, оце що ти назвав, воно дороже чи дешевше?
дороже. В двісті разів.
Ага. Ну тогда похер, блин.
Так. Вам як? Пакувати?
Та давай сразу так піду. Под штанишки. Щоб тепленько було.
А, ну пішліть. Ні, ну пане президент, вам щось...
О, ну слухай, ну нормальні штанишки.
Ну,
А, що ну, блядь, куда президенту з кредитами?
Та дивіться, зараз один дзвіночок і той. І ваш банк буде закритий, хоч спалений.
Не, здрасте, ну як, який один дзвіночок, я ж православний, ви що гоните? Щас заїдем, я все закрию та й поїдем собі дальше.
Зараз у вас нема часу, дивіться. У вас є вільна хвилинка десь у... через е, півтора-два тижні.
Та які півтора-два тижня, прям щас заїдем. Там, ну, через півтора-два тижня, ви не понімаєте, там процент сімнадцять гривень в час.
А, ну добре. Так, Міша, разворачивай у нас там этот, э, перестройки маршрута.
Ну я вам оставлю цей кредит. У вас не одобрено. У вас нічого не одобрено. До побачення.
Шановні, можна я так акуратненько прыгну, мені кредити заплатити і все. Я, я не буду затримувати сильно.
Добре, приходь.
Добрий день. Я по поводу своїх кредитів.
Вітаю. Ого, це ви, пане президент. Кредити. Так, мені потрібен ваш паспорт.
Ось, тримайте.
Так, зараз проб'ємо. Так, ого, я хочу вас привітати. Ви одна, ви мільйонний клієнт нашого банку. У вас виграш, анулювання кредитів, е, ну і інших предоплат. По типу плати за світло і за воду, газ.
Ого, п- <laughs> приємно. То получается, що я можу не платити за кредити?
Так, звісно, мож...
А, і вони в мене анулювались. <laughs> Нормально, прикольно у вас там тамада і курси хороші.
Ну так.
Все, пане президент, у нас багато справ, побігли.
Все, дя- дякую, до побачення.
Пане президент.
Служимо народу України.
Да.